Вітаю! Я Олександр, менеджер відділу продажу компанії VAMBUD. Сьогодні ми знаходимося на будівельному майданчику наймасштабнішого малоповерхового комплексу в Івано-Франківську Долішній. Ми покажемо вам пророблену роботу за останні три місяці. Долішній складається з шістнадцяти секцій чотирьох- та п'ятиповерхових будинків та сорока одного таунхауса. Він розташований у тихому престижному районі у Крихівцях. Поруч знаходиться А Т Б, Сільпо, Комфі, парк Шевченка і міське озеро. А зараз детально про хід будівництва. В першій та другій секціях завершили утеплення фасаду. В третій секції перейшли до оздоблення фасаду. Також у першій, другій та третій секціях завершили заливку напівсухої стяжки у квартирах. В четвертій секції розпочали оздоблення стін та монтаж плитки у під'їзді, а також завершили монтаж вхідних дверей у квартирах. Позаду мене п'ята та шоста секції, де ми завершили монтаж вікон та штукатурку стін у квартирах і перейшли до облаштування теплої підлоги. В сьомій секції завершили штукатурку стін та облаштування теплої підлоги і перейшли до заливки напівсухої стяжки. Також тут ми розпочали оздоблення фасаду. В дев'ятій секції ми завершили заливку напівсухої стяжки та перейшли до оздоблення фасаду. В десятій та одинадцятій секції збудували другий поверх та перейшли до мурування третього. В дванадцятій секції виконали мурування зовнішніх стін третього, четвертого і п'ятого поверхів, а в тринадцятій секції змурували другий і третій поверхи. В чотирнадцятій, п'ятнадцятій та шістнадцятій секції завершили всі будівельні роботи. Як кажуть у нас в Івано-Франківську, квітка! У першій черзі завершили прокладання мереж води та каналізації до будинків, а також завершили прокладання зовнішніх електромереж. В другій черзі ведуться активні будівельні роботи. На даному етапі викопали котловани та облаштовуємо фундаменти від двадцять восьмого по тридцять четвертий таунхауси. В таунхаусах тридцять вісім сорок один перейшли від етапу котлована до цегляного мурування та будуємо другий поверх. Зацікавив Долішній? Переходь на наш сайт та залишай заявку вже зараз.